Нещодавно вперше в Україні стартував незалежний публічний народний праймеріз. І першим містом, де його запровадили, став наш Тернопіль. За допомогою попередніх виборів шукатимуть сто кращих тернополян, щоб сформувати перелік авторитетних серед жителів Тернополя людей. У нашій студії співініціатор проекту Назар Зелінка. Запитаємо, як потрапити у топ сто. Вітаю вас, пане Назар.
Доброго дня.
Отож, ну, дуже цікава ініціатива, але спершу скажіть, що таке праймеріз. Я знаю, що, в принципі, застосовується в американському досвіді, так, але стосовно трошки заполітизованої такої системи. В нашому випадку це як такий, скажімо,
Так.
перший крок до перед, передвиборів. От розкажіть.
Ну, фактично, е, нашою ціллю стоїть е, первинно скласти цей список сто кращих тернополян. Тобто це можна по-різному називати. Там праймеріс, рейтинг, е, опитування і так далі. Тобто, єдине, що це є не соціологічне опитування. Тобто е, ми не ставимо собі за мету е, брати там умовну статистичну вибірку, е, а ми ставимо собі за мету опитати максимум тернополян. Тобто, ну, у нас така амбітна ціль — це є там тридцять-п'ятдесят тисяч тернополян опитати.
Угу.
При тому, що ну, в середньому по Тернополю соціологічна вибірка це є близько двох-трьох тисяч тернополян.
Ну, як виникла ідея, тому що вперше в Україні, так, я вже сказала. І для чого ви шукаєте цих людей?
Ну, загалом ідея унікальна. Ми бачимо зараз в тому, що країна реформується. Країна зараз в дуже складному періоді, в складному часі. Але водночас ми розуміємо те, що в нас є дві війни зараз, на жаль. Та, тобто одна є на Сході, вона відома, ворог відомий, і ми максимально покладаємо зусиль для того, щоб його побороти. Друга війна, тобто є тут у нас всередині. От, в кожному з нас, через те, що ми дуже багато років жили при одній системі, а зараз нам, крім того, що треба побудувати нову систему, то ще потрібно себе перебудувати внутрішньо. От, тому е, наш друг, е, також співініціатор цього, Віктор Гурняк, який, на жаль, загинув на Донбасі. От, тобто свого часу е, він про ці речі говорив, ми про ці речі спілкувалися. От, і, відповідно, от ми, його друзі, вирішили реалізувати такий проект в пам'ять про нього. От, і те, що ми вважаємо, що це є дуже важливо і дуже на часі, попри те, що ми маємо важку, важку ситуацію зараз на Сході, е, мусимо і тут будувати країну, тому що маємо великий шанс в тому, що е, коли кращі з наших хлопців гинуть там, гірші можуть прийти тут до влади.
Ну, тобто ви шукаєте цих топ сто найкращих. Зараз поговоримо, звісно, яким чином, але от що далі з цими людьми? От ви їх знайдете, скажімо, люди за них голосуватимуть. Ну, зараз поговоримо, як незалежно, об'єктивно і далі. Тобто, що?
Так, далі, ну, перша ціль – це показати цих людей.
Щоб їх знали, так. Угу.
Е, дуже часто хороші люди, вони є скромні. От, і вони себе не показують, вони не виносять себе десь на загал.
Угу.
Наше, наше завдання в тому, що, по-перше, знайти їх, показати їхній авторитет, їхній рейтинг, можна сказати. І е, далі, тобто ми сформуємо той список топ сто, і ми будемо вболівати за те, щоб е, ці люди е, стали потрібні нашим політичним силам. Тобто ми би хотіли, щоб політич...
Угу.
кожна політична сила в Тернополі подивилася на свій список своєї, який вона буде хоче йти на вибори, подивилася на цей список топ сто і порівняла, чи є ті люди з того списку в її списку.
Угу. Порівняла, чи є ті люди, так. Угу.
В її списку. І, ну, я сподіваюся, що є, але якщо нема, то партія мала би зробити висновок, що трошки в нас не той список, тобто не авторитетні люди тернополяни.
Зробили якісь висновки, так. Опри... Оприлюднити результати ви плануєте до місцевих виборів, тому що, ну, тобто, важливий фактор.
Е, е, Первинно хочу наголосити, що цей проект не є е, політичним. Тобто він не ставить собі за мету ні е, популяризацію, ні якусь антикампанію проти е, того чи іншого політика чи політичної сили. Тобто він є незалежний е, і він е, ну, не політичний. Тому і свідомо він вибраний зараз час, щоб е, проект закінчується за півроку до виборів. По всіх політичних технологіях ну, неефективно робити будь-які зараз там великі передвиборчі рухи, які закінчаться за півроку до виборів, через те, що за півроку ще всі можуть все забути.
Угу. Угу.
Але, знову ж таки, тих півроку це є майданчик для того, щоб партії могли працювати теоретично, працювати з тими людьми, які будуть в тому списку, запрошувати їх і щоб вони ставали це. Ми хочемо, щоб міська рада склала максимум людей, ну, в ідеалі це сто відсотків, щоб цих людей було, людей, яким, для яких найвищою цінністю буде їхнє ім'я і їхній авторитет.
Угу.
І тоді е, ми будемо розуміти, що всі рішення міської ради, ради будуть по совісті. От, бо ну, дуже часто, в принципі, в нас в політиці і в держуправлінні є все законно, але не морально. От, тут ми хочемо, щоб було і законно, і морально.
Я хочу сказати, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії двадцять п'ять двадцять п'ять дев'яносто сім. Якщо у вас зараз виникла ідея стосовно людей, які б е, могли увійти у цей рейтинг топ сто, телефонуйте, і ми спробуємо внести вашу кандидатуру, ваше подання до цього рейтингу. Ну, я запитаю, тому що я впевнена, що всі тернополяни вже бачили такі білборди, тобто Якщо при владі не ті, запропонуйте інших, так, готуйте списки. Я, їх дуже багато, цих білбордів. Також я бачила вже ваш сайт, тобто, щоб зареєструвати таку людину, потрібно зайти на сайт. Зрозуміло, що це все коштує грошей, значить, у вас є фінансування. Так. Є люди, які фінансують, підприємці, от чи ви можете їх, скажімо, озвучити, чи вони себе хочуть озвучити, тому що вже є якась така небезпека, що якщо хтось фінансує, то, можливо, хтось може захоче вплинути на цей процес, тому що, ну, погоджуєтеся, так, що...
Я розумію. Так, звичайно. Е, ми не приховуємо фінансування, тобто mm-hmm. так, це все коштує гроші. Е, і водночас ми, е, коли ми придумали цей проект, ну, ми ясно порахували приблизно, скільки там буде його реалізація вартувати. І тобто ми почали звертатися до місцевих тернопільських підприємців, е, порядних, на нашу думку, е, не заангажованих в жодній політичній силі, от, які не мають великих політичних амбіцій, щоб не говорили про те, що от цей, ну, от ви фінансуєте, та, і це, відповідно, цей праймеріз, типу, під вас роблений, бо ви там десь спливете там.
Угу. Угу.
Та.
Тих людей ще немає в тому переліку топ сто?
От. Ті люди там є вже, тобто я можу озвучити наразі двох публічних наших партнерів, меценатів, тобто це все, це, це Руслан Савчишин і Ярослав Колодій.
Вже є. Угу. Угу.
От, е, тобто наразі вони нам допомагають, плюс ми зараз ще шукаємо, ще ведемо перемовини з іншими, тобто вже попри, попри старт. Е, тобто хочу ще наголосити, що на сайті, тобто, знаходяться повністю всі е, кандидатури, яких подав хоча б один тернополянин.
Угу. На вчора це було триста двадцять п'ять. І давайте зараз так трошки поетапно, дуже коротко, що перше, потрібно зайти на сайт, подати.
Угу. Ну, загалом, первинно не тільки сайт. Тобто, нашою ціллю, так як я говорив, тобто стоїть те, щоб максимум тернополян змогло взяти участь в цьому. Тому ми е, розробили такі методи, що, на нашу думку, тільки лінивий або байдужий не візьме в цьому участь.
Ті, хто не має інтернету, так. Угу.
Поясню як. Тобто, перше, це є сайт, це найпростіше там серед молоді, ну, прогресивного населення, скажімо так.
Угу.
Е, друге, це є кол-центр.
Угу.
Зателефонувати на номер телефону, оператор прийме ваші пропозиції і запише в базу даних.
Угу.
Третій – це ес ем ес. Так само просто написати прізвище, ім'я ес ем ес-кою на конкретний номер, і це теж зафіксується.
Угу.
І четверте, по місту стоять намети з волонтерами, також можна просто вручну, там є така анкетка, і заповнити. Це все зганяється в одну базу, яка висвітлюється на сайті.
Угу. Сайт е, топ сто, тобто як знайти? топ сто.
Так, сайт топ сто точка ю а.
Угу. Угу.
Е, і єдиним ідентифікатором цього всього голосування є е, номер мобільного телефону. Тобто, якщо ми, е, якщо людина захоче е, проголосувати двічі за, яку, за якусь одну особу, вона цього не зможе зробити через те, що система заблокує цей номер телефону. Також ми відслідковуємо, щоб ці номери телефонів були номерами тернополян. Ну, тобто є така технічна можливість.
Угу.
це відслідковувати.
Угу. Але з одного номера я можу голосувати за багатьох.
Так.
І можу подавати десятьох, по-моєму.
Е, вже, вже не десятьох. Тобто було на початку десять, потім ми е, побачили, що є, ну, тобто люди говорили, що ми, ну, ми ж бачимо більше достойних е, з цих, це, тому ми, типу, пішли на зустріч і зняли е, це обмеження.
Ага. Угу. Ну, це важливо, щоб була можливість і бажання подавати нові кандидатури, тому що коли я вперше зайшла на сайт, я, знаєте, навіть і полінувалася когось вписувати, мені було простіше вибрати з тих, що є. Хоча з тих, що є, якщо ви вже відслідковували, є багато представників влади, є майже всі народні депутати. Ну, від, Терноп...
Угу.
від Тернопільської області, також це є міський голова, там є пан Хомінець, є люди, які очолюють керівні посади зараз. Тобто ви вважаєте, ну, скажімо, ще не може перегукнутися от такий, такий проект в те, що от ці люди, скажімо, хтось буде на них лайкати, так, скажімо, щоб вони знову вийдуть в топ сто.
Ну, звісно, е,
Чи ми тут очікуємо все-таки на
е, первинно ми не можемо очікувати якихось конкретних результатів. Тобто ми можемо мати якісь сподівання, ми можемо мати якийсь, так, дуже ризикований проект, по-перше, унікальний, його ніхто не робив.
дуже ризикований проект?
Е, насправді дуже багато до нього є скептицизму, на жаль. Е, але е, на даному етапі, коли, тобто, всі є, тобто ми свідомо пішли на те, е, ну, ми трошки ламаємо шаблони через те, що коли людина приходить на вибори звичайні, їй кажуть, от виберіть з раз, два, три, чотири там, е, кандидатів.
Угу.
Коли людині приходять з соціологічним, з соціологічним опитуванням, аналогічно їй кажуть, а за кого ви проголосували? І дають перелік.
Угу. Угу.
Ми кажемо, ну це суб'єктивно, ми не можемо пропонувати людині за когось обрати. Ми зараз говоримо, люди, запропонуйте. Скажіть, кого ви вважаєте авторитетними, гідними, чесними, моральними і так далі. Тобто ми на цьому етапі говоримо. Тому дуже багато людей, дуже багато різних, до дуже багатьох, ну, тобто різні суспільні думки. Е, і тому, але це є суспільна думка, це є думка, ну, це є позиція тернополян. І якщо тернополяни вважають, що е, ця влада, ну, люди, які зараз є при владі, вони є гідні, вони їм довіряють, це авторитетні люди. Окей, ну, тобто це, це є думка тернополян, і ми не можемо, тобто, як, як би ми собі не думали, але ми мусимо поважати ці речі.
Угу.
Але я маю величезне сподівання в тому, що е, в цей список потрапить дуже багато е, нових людей, яких народив Майдан.
Людей, яких ми так... Угу.
Е, через те, що, ну, я знаю дуже багато, багатьох людей, я, ну, багато в, довго вже в громадсько-політичному русі, Але я дуже багато побачив людей, які реально народилися на Майдані, можна сказати, громадсько, ну, громадсько активними. І вони зараз дуже прогресивні, в них дуже правильні думки, в них дуже правильні думки на реформування міста, на реформування країни. І вони мусять потрапити в цей список. І я маю величезне сподівання в те, що тернополяни повірять і, і, і будуть їх знати. Бо ну, інакше в нас ну, шансу нема вже.
Я впевнена, що ви постійно переглядаєте той список, так? І от, ну, наразі ви е, задоволені результатом, тобто тою кількістю людей? Ну, зрозуміло, що проект працює лише кілька днів, так, але вже...
Ну, насправді активність дуже велика.
Угу.
Тобто на даний момент по статистично взяли участь вже тисяча сто тернополян.
Ви побачили серед тих людей?
Тобто це фактично за чотири дні. Е, І вже майже чотириста осіб є запропоновані, тобто подані.
Я так розумію, що може внести і кожен сам себе. Так, трохи егоїстично, але я вчора хотіла просто експериментувати і спробувати, тобто, тому що, можливо, хтось так і захоче робити. Я спробувала внести свою кандидатуру, так скажімо, і от виникло повідомлення, що нові кандидатури будуть розглянуті адміністрацією протягом дванадцяти годин. Тобто ви в будь-якому випадку їх висуваєте на сайт, чи ви розглядаєте, можливо, перевіряєте, чи там дійсно така людина є в Тернополі, чи вона вартує того, щоб бути на цьому сайті. Тому що були пропозиції, аби ви все-таки переглядали такі кандидатури ще раз.
Е, тобто є, йде суто технічна модерація.
Тобто... Ага.
От, тобто нема, тобто нема е, якогось такого суб'єктивного речення, ну, там вартує, не вартує. Та. Ну, тобто, наприклад, ви могли написати е, Аня Василечко, а могли Василечко Аня написати.
Угу.
От, відповідно, ми мусимо це відредагувати, щоб ім'я було там, де ім'я, прізвище там, де прізвище. Тобто тут йде така типу модерація. Плюс ми додаємо фотографії для наочності. Тобто там, так, там нема е, можливості ну, технічної, тобто завантажити фотографію, але ми, ми додаємо.
Ви шукаєте, так?
От, плюс система перевіряє, чи, наприклад, з цього номера ця кандидатура вже не була колись подана.
Угу.
Тобто по різних, по, через намет, через, бо можна піти так, написати смс-ку, подзвонити, піти в намет і на сайті, і чотири голоси.
Багато людей працює в цій системі, щоб вам допомагати от створювати?
Загалом є е, троє е, ніби організаторів, да, тобто це я, Олег Удич і Олег Різник.
Угу. Угу.
Е, далі є волонтери, тобто це близько там, десятка е, волонтерів, які допомагають, ну і фактично, фактично все. Ну, тобто ще деякі там технічні такі працівники, які там займаються суто е, технічними речами.
Ну, ви також можете відслідкувати номер телефону, з якого була подана кандидатура, так?
Так, але він нам нічого не дає. Тобто, наприклад, якщо ви подали сама себе, я вашого номера ж не знаю, і там ну, номер не ідентифікує особу.
Угу.
Відповідно, тобто це просто якийсь номер подав якусь людину. І все.
Зрозуміло. Ну, давайте ми ще раз переглянемо коротеньке відео і передивимося, як подати кандидатуру і коли будуть оприлюднені результати. Прошу відео до ефіру.
Хто ж має бути добровольцями, мобілізованими, волонтерами для боротьби з цим внутрішнім ворогом?
Відповідальним за зміни є кожен з нас. Але як досягнути перемоги? Як побороти корумповану застарілу систему влади? Як оновити владу? Як змінити місцеві політичні та владні еліти? Лише критикувати та радити – цього замало. Потрібна якісна пропозиція альтернативи, котру має запропонувати не хтось, а кожен із нас. Де взяти цю якісну альтернативу? Як оцінити, хто є кращим, поряднішим, ефективнішим, сучаснішим? Хто має це оцінити? Відповіді на ці питання спробує дати народний праймеріс. Кожен тернополянин може запропонувати в загальний список тих, кого вважає гідним представляти наше місто. Це мають бути високоморальні та авторитетні люди. Подати людей в список народного праймерізу можна декількома способами. Перший спосіб – зателефонувати в кол-центр та повідомити, кого ти пропонуєш у список достойних тернополян. Другий спосіб – надіслати смс-повідомлення зі свого мобільного телефону, зазначивши в ньому прізвище свого кандидата. Тут варто пам'ятати, що, бажаючи запропонувати декількох людей, треба відправляти декілька смс-повідомлень. Третій спосіб – заповнити спеціальну форму та проголосувати в одному з п'яти наметів, які стоятимуть в людних місцях Тернополя. Волонтери допоможуть зробити це швидко та правильно. Четвертий спосіб – подати кандидатури на спеціальному сайті потрійне дабл ю крапка топ сто крапка те крапка ю а. Зараховуються лише кандидатури, подані тернополянами за принципом: одна особа може подати декілька кандидатур, але не зможе одну кандидатуру подати декілька разів. Після того, як завершиться подання кандидатур, відбудеться рейтингове голосування, щоб визначити топ сто кращих тернополян. До голосування будуть обрані ті кандидати, кого запропонували п'ятдесят та більше людей. Голосування відбуватиметься за тим же принципом, що і висування кандидатів. Одна особа голосує за декількох номінантів, але не зможе проголосувати декілька разів за одного і того ж учасника. Комп'ютерна програма подбає, щоб у голосуванні брали участь лише тернополяни. Голосувати можна декількома способами. Перший спосіб – на спеціальному сайті потрійне дабл ю крапка топ сто крапка те крапка ю а. Другий спосіб – зателефонувавши та повідомивши співробітнику кол-центру про свій вибір. Третій спосіб – проголосувати в одному з п'яти наметів, які розміщені в людних місцях Тернополя, де заповнити спеціальну форму допоможуть волонтери. Єдиним особистим ідентифікатором того, хто висуває кандидатів чи голосує за них, є мобільний номер, який необхідний для підтвердження вчиненої дії чи зробленого вибору. Немає простих рішень для складних проблем, але дорогу здолає той, хто йде.
Запрошуємо долучитись до першого незалежного публічного праймерізу в Україні.
Ну, ми частково зрозуміли, дуже, дуже хороша ідея. Я переконана, що тернополяни не будуть байдужими. І тож, скажіть ще, голосувати можна лише за тих в кінці, так? Тобто, кого висунули п'ятдесят тернополян, так?
Так, ну це вже буде другий етап, він буде після п'ятнадцятого березня.
Так. Угу.
На даний момент е, треба не бути байдужими, mm-hmm. треба е, розуміти, що голос кожного тернополянина є дуже важливим, і в цьому проєкті він однозначно почується, і ми зробимо все для того, щоб він був е, врахований і в кінцевому варіанті він вплинув на е, формування влади. Тому я десь закликаю е, всіх тернополян е, брати участь, шукати тут можливості, телефонувати, писати смски чи в наметі і голосувати.
Дякую вам за таку ініціативу і сподіваюся, що американський досвід допоможе нам сформувати нову якісну еліту. А час невпинно пливе, стрілки годинника добігають до десятої, це означає, що нам час прощатися. Бажаю вам міцної віри і надії, і нехай нас оминають усі лихі ворожі наміри. На все добре.